Так, от видно, на Master Service красив супорти, щось потім через деякий час почало стукати. Заїхав на СТО, а тут у нас що? А тут у нас болтики не закручені на одному супорті. І от на другому закручений один чуть-чуть. І ось на другому супорті. Заклинить, машина в кювет і на кришу. Супер! І за це все було віддано за покраску передніх і задніх приблизно 18 чи 17, я не пам'ятаю. Ну, розпечатки додам до відео. Отак роблять на Master Service Грінченка. Дуже дякую. Як обіцяв, показую ось рахунки з Master Service. Як ми бачимо, тут діагностика гальмівної системи, але навіщо ця діагностика, я також не розумію. От зняття встановлення супорта, зняття встановлення скоби, все розписано. Виходить от така сума 770 34 гривні. Якби цю суму обговорював з менеджером, я був готовий платити таку суму, але потім мені дописали ось ще ремонт супорта, хоча супорти справні були, обслуговування скоби супорта, ремкомплект я свій привозив, якби, щоб і відразу замінили. Я не розумів, що це дописали, з ними почав сперечатися, вплоть, щоб викликати поліцію, але часу не мав, так як мені треба було через 2 години відвести сина на потяг. Ось якби оце все. А те, що не докрутили болтики, я вам скажу, я ще й попав на гальмівні колодки і диск, який повело, що там цей супорт бовтався під час їзди, стукав об нього. Ну, ось так. Ну, не рекомендую я цей сервіс. Або якщо їдете на сервіс цей, або немає варіантів, то приїжджайте, зарані обговорюйте всю суму, кажіть зарані, щоб вони зробили роздруківку за все про все, дотримуйтесь тієї суми і ще перевіряйте. Але питання, на що перевіряти за майстром, чи він докрутив, чи не докрутив, якби ви за це платите гроші, за свою безпеку. Тут такого якби не було.